Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. З 1 грудня частини пенсіонерів збільшать виплати, хто потрапив до списків щасливчиків. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. У першому зимовому місяці деяким пенсіонерам нарахують підвищені виплати, чергові доплати до пенсій частина українців отримає вже у грудні. Розповідаємо, хто та на які суми може розраховувати. Вікова надбавка до пенсії. Надбавку до пенсії за віком у грудні отримують ті пенсіонери, яким у листопаді виповнилося 70, 75 та 80 років. Але лише ті, у кого пенсія не перевищує 10, 340, 35 гривні. Після досягнення 70 років щомісячна доплата до пенсії складатиме 300 гривень, після 75 років – 456 гривень, після 80 років – 570 гривень. Допомога пенсіонерам від ООН грудень – останній місяць, у якому частини пенсіонерів нараховуватимуть допомогу від ООН у рамках програми, що діє із серпня 2023 року. Право на такі виплати мають пенсіонери, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, згідно зі списками Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, пенсія яких не перевищує 3250 гривень і хто не отримував грошову допомогу від міжнародних організацій з 1 березня 2023 року. Оформляти такі виплати не потрібно, їх призначать автоматично згідно з даними Пенсійного фонду України. Тисяча Зеленського. З 1 грудня також стартує державна програма «Зимова єПідтримка», у рамках якої кожен українець, у тому числі пенсіонер, може отримати одноразову виплату у розмірі 1000 гривень.